У Коломиї вшанували пам'ять бібліотекаря Михайла Кучірки, який усе своє життя присвятив улюбленій справі і вніс вагомий вклад у відродження культурної спадщини краю. На честь відомого коломиянина на фасаді бібліотеки номер 3 для дорослих встановили меморіальну дошку.
Михайло Кучірка був педагогом, бібліотекарем, публіцистом, літературознавцем, активним просвітянином, засновником і головою Коломийської спілки літераторів «Суцвіття». Саме ця організація зініціювала встановлення пам'ятної дошки.
І ми готувалися до цієї події давно. Тут ми проводимо читання пам'яті Кучірки кожного 9 червня до дня народження його або в той же самий день. Спілка встановила премію імені Михайла Кучірки. Є два лауреати премії імені Михайла Кучірки. Це Марія Сазонова і Надія Голіней. За сприяння міської влади, відділу культури Мандрусяк Уляни Іванівни, значить, міського голови Слюзера, виконавчого комітету. Значить, ми тепер, вшановуючи пам'ять цієї людини, запланували відкриття пам'ятної дошки.
Бібліотеці номер 3 для дорослих Михайло Кучірка присвятив 20 років. Майже весь цей час пліч-опліч з ним пропрацював теперішній завідувач Михайло Чавага. Вони зналися майже 40 років.
Це була високоповажна, високоосвічена людина якась, яка рідко зараз може бути. Він і добрий порадник, і добрий наставник. Багато чого я від нього навчився, так як і зараз продовжую тут, у цій бібліотеці, працювати.
Майже все фінансування пам'ятної дошки взяла на себе спілка літераторів «Суцвіття». Вагому допомогу надав депутат міської ради отець Володимир Касіян. Гранітну плиту виготовив коломиянин Юрій Липчанський. Урочисте відкриття відвідало багато поважних людей. Серед них священники, друзі, колеги та рідні Михайла Кучірки.
Приїхала сьогодні на таку непересічну подію для моєї родини – відкриття меморіальної дошки мого дорогого вуйця, батькового брата, з яким вони виросли на одному подвір'ї, різьбили разом, малювали разом. Я виросла в цій бібліотеці номер 3. Виросла, читала тут з маленької, і тому мені надзвичайно приємно, що саме в цій установі відкривається ця дошка, і що люди, які з ним працювали, які десь допомагали йому в творчості, і зараз так шанобливо до нього ставляться.
З Михайлом Івановичем я пропрацювала, напевно, років 40. Дуже ще дівчиною прийшла на роботу. Це, можна сказати, людина з великої букви. Те, що він мав талант, подарований Богом, писати вірші, малювати картину, він ще мав талант від Бога спілкування з людьми.
Дуже приємно тим, що працювала з Михайлом Івановичем ще з 1959 року, ще з Обертина.
Приємно тим, що це була людина великої душі, великий ерудит, дуже багато знав, дуже багато працював.
Михайло Кучірка був непересічною людиною-творцем. Присутні пом'янули митця і згадали про його творчі та життєві здобутки.